Всіх вітаю! Якщо ви зайшли і мене дивитесь, то ви у вінтажній коморі. Мене звати Людмила, і сьогодні чергове відео присвячено улюбленій рубриці «Чайні пари». Та ще й які. Вони всі від одного підприємства Баранівського фарфорового заводу. Да, буде е, декілька інтер'єрних предметів. Розпочинаю я своє відео ось такої чудової чайної пари. Вона для вас відома, ви бачили у багатьох оглядах, але вона в моїй колекції вперше. Раніше у мене її не було. Чому? Тому що то великою потертістю траплялись екземпляри, то ціна не влаштовувала. Але я так тягнула, тягнула і бачу, що ціни вверх-вверх, і вирішила уже не дуже, що називається, докопуватися до якихось потертостей або е, браку. І е, ця пара, можна її вже назвати антикварною, тому що це е, форма, бачите, форма Б п'ятдесят дев'ять, яку створив Андрій Щербина на Баранівському фарфоровому заводі. І на цій формі було випущено доволі таки багатенько виробів. Чудовий градієнт, погляньте, який від насиченого темно-зеленого до світло такого салатового кольору, і по ньому йде ручний розпис, такий багатий з одного боку, як ми бачимо, і ось менший малюночок такий з іншого боку. Ось таке клеймо, бачите, Баранівка, перший сорт. Тут є невелика потертість позолоти всередині по обідку, але це не критично. І ось таке ж блюдечко. Хочу з часом вам зняти відео про всі, про всі форми чайних виробів на Баранівському фарфоровому заводі. І так, форма Б, отже, форма Б п'ятдесят дев'ять. Також придбала я ще ось таку красуньку, поповнила колекцію своєї форми Б п'ятдесят три Владислава Щербини. Дуже і дуже задоволена. В гарнющому стані дійшла до мене, дійшов до мене цей предмет. От, і хочу сказати, що попередньо я читала, що малюнок оцей, бачите, яка велика-велика стрічка, така позолоти з цировкою гарною, вона носить назву «Золота осінь». До речі, от в такому вигляді вона оздоблена на цьому сервізі, а це сервізна пара.
Також є оздоба і на іншій, і на інших чайних парах, інших сервізах, інших форм, окрім Б п'ятдесят три. Б п'ятдесят три, ви знаєте, я вже можу впізнати заплющеними очима, що називається привести по блюдечку ці промінчики сонця тебе, як кажуть, <laughs> будуть супроводжувати і нагадувати тобі, що це Б п'ятдесят три. Ось ця чудова ручка і квіточка, бачите, оця по денцю. Також ось це клеймо ми бачимо. Найвища група складності – це кінець п'ятдесятих років, Баранівка, перший, перший сорт. Ось така красунька трапилася, і останній час у мене так активно поповнюється колекція баранівських пар Б п'ятдесят три. Так, буде між ними, між Б п'ятдесят три і Б п'ятдесят дев'ять ще одна чайна пара, це Б п'ятдесят п'ять, це ось така. Я вам давненько, звичайно, вже показувала сервіз «Золота нива». В мене не вистачало чайника, а також було п'ять чашок без блюдець. І от мені трапилася чайна пара по доволі таки приємній ціні. Ось в дуже гарному стані, майже стан новий цієї чайної пари. Тому лишиться мені ще п'ять блюдечок підшукати. Так, ось така красунька. Я вам показувала в каталозі, бачите, є опис ось. Е, нарядний чайний сервіз із тонкостінного фарфору, форма Б п'ятдесят п'ять. Ось він, бачите? Ось він. Автор малюнка Валентина Музиченко, ручний розпис. Тобто Б п'ятдесят п'ять, погляньте, яка, яке багатство позолоти, яка чудова цировка на цій чайній парі. І що ми маємо? Ми маємо Б п'ятдесят три, Б п'ятдесят п'ять і Б п'ятдесят дев'ять. А от зараз буде дуже рідкісна, дуже гарна і цікава чайна пара. Погляньте. Це загадка для нас всіх, в першу чергу для мене, а також для вас. Якщо хтось знає авторство даної форми, малюнок, я вам буду дуже і дуже вдячна, тому що на інтернет, на, на просторах інтернету відшукала тільки рік е, випуску цієї форми. Ця форма, да, вироби на такі, виготовлені на такій формі, вони є у Баранівському фарфоровому музеї. І погляньте, ось стоїть, будемо говорити, основа на такому невеличкому, невеличкому постаменті. Бачите, відразу це ручний розпис, три кольори, жовте, чорне і коричневий акцент тут зроблений на коричневий колір. Такий квітковий мотив. Ось така ручка, заокруглений, трикутничок заокруглений, я кажу, такий, як носик доверху, кирпатість така ручки має місце ось. І ця форма була створена, як пишуть знавці порцеляни, бачите, ось таке клеймо, була створена в післявоєнний період з сорок п'ятого до п'ятдесят другого року. Тобто ще до того часу, як перша форма Б п'ятдесят три вже піс-, пі-, випуску післявоєнного керамістів з Одеського художнього училища та інших, інших закладів навчальних проводилася на, для роботи на фарфорових підприємствах в Україні. Так от ця форма, ще раз нагадую, після, перший післявоєнний період була запроваджена на даному підприємстві. Так, ось тут краще видно клеймо. Бачите? Камера так погано ловить. Ось. Клеймо, перше післявоєнне клеймо. Тут немає жодної позолоти, не по вінцю, не по основній, основному малюнку, не по ручці. Є тільки така тоненька-тоненька стрічечка фарби коричневої безпосередньо на ручці та по верхньому вінцю. Ось. І я вам хочу сказати, жодним чином таке оздоблення тільки придає цій чайній пари відповідного шарму.
Я не знаю навіть, як без позолоти воно виглядало. Мені кажеться, що це ідеальне поєднання фарб та кольорів на даній чайній парі. Ось така красуня, рідкість рідкість з рідкостей, це антикварний, це антикварна річ. І я дуже і дуже рада, що в мене є ось таке поповнення колекції чайних пар. А тепер, що ж я купила з інтер'єрних предметів? Я купила ось такий, ось таку статуеточку перець. Бачите, пам'ятаєте всі? Ну, звичайно, пам'ятаєте. Люди старшого нашого покоління, люди поважного віку можуть пам'ятати. Був такий журнал «Перець», сатирично-гумористичний журнал, <laughs> що художники як писали, ми малюємо для того, щоб не плакати. Карикатури на сьогодення. Він був заснований ще в двадцятих роках в місті Харкові, правда, називався він тоді «Червоний перець». І ось оцей перчик, погляньте на цю красу, був випущений, бачите, з, міт... з мітлою вимітає всю погань, всю нечисть, все погане. Випущений на Баранівському фарфоровому заводі, це початок шістдесятих років. До речі, він і за часів Незалежної України цей журнал існував, однак був закритий у дві тисячі тринадцятому році, як я прочитала, і за неможливості продовжувати свою роботу, тому що не було належного фінансування. В досить гарному стані ця фігурка, і не інакше, як з посмішкою, на неї не можна дивитись. Дуже миле, дуже мила статуеточка. І завершувати буду я ще ось такою річчю. Це пашотниця із сервізу «Клоунада». У мене це другий предмет, у мене є ще підставка під виделки, ножі, ось під столові предмети. А оце ця пашотниця. Придбала я її за таку помірну, не за дешево, ну не можна сказати, що за дорого. Ось, придбала також свою колекцію. І ось такі мої покупочки. Це за тривалий проміжок часу. Це не за тиждень, не за місяць і не за два.
А все робилося поступово. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте вподобайку, не полінуйтеся, вам це нічого не буде вартувати, мені буде приємно. Чекаю зворотнього зв'язку, чекаю коментарі, чекаю вподобайок. Всім вам подяка, що ви мене дивитесь і що ви зі мною. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.